У 2021 році купили котла Зобер на 15 кВт, вже рік ним пользувався. Котел зарекомендував себе дуже добре. Були перебої з світлом, котла заряджав до повного майже і котл витримав нагрузку, при тому, що не було світла, не було циркуляції води на охлаждення. Котел витримав все. По котлу, що можу сказати, дуже проста очисна в ньому, немає ніяких ребр, нічого. Дуже подобається, що удобно, швидко почистить загрузка топочна котла. Також доволі таки широка, там, я не знаю, десь сантиметрів до 40-50, очисна від сажи вже. Теж широка. Кочол для тривалого горіння загрозить і можна не підходити до нього, він працює в своєму режимі.